Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин! Валар Моргулісне! Україна за три тижні до виборів президента та за п'ять тижнів до нового сезону «Гри престолів». Тому нас почали бавити не тільки тізерами фальсифікацій, але й трейлерами серіалу. Прем'єра сезону відбудеться вже чотирнадцятого квітня. Це, до речі, за тиждень до другого туру наших виборів. Якщо, звичайно, Анатолій Гриценко не виграє вибори у першому турі. Новий свіжий трейлер серіалу вже подивилось більше п'ятдесяти мільйонів людей у соціальних мережах. Це більше, ніж населення України і трошки менше, ніж кількість кандидатів у президенти нашої держави. Але круто, що в кандидатів, які не пройдуть у другий тур, є нормальна відмазка. Я просто хотів спокійно подивитись прем'єру восьмого сезону «Гри престолів», а не агітувати зайві три тижні біля пам'ятника свині у Полтаві.
А це — пам'ятник свині.
Перші п'ять секунд нового трейлеру «Гри престолів» описують стан людини, яка на виборчій дільниці отримала бюлетень довжиною більше метра.
I know death. He's got many faces.
У смерті багато облич. Президент один.
Everything you did brought you where you are now. Where you belong.
Навіть у «Грі престолів» чесніше змагаються за трон. Ніхто з Ланністерів не пробував просунути в кандидати на трон Дейнера Володимировича Таргарієна. Як взагалі Джонові Сноу дозволили битися за трон? Він же часто бував на анексованих білими ходоками територіях.
They're coming.
З одного боку, «Гра престолів» та українська політика мають багато спільного. З іншого, ніхто з претендентів на залізний трон не вкрав оборонний бюджет та не завозить драконів у Вестерос з Росії.
Зате українські політики не сплять зі своїми родичами.
Ти впевнена?
Our enemy doesn't tire, doesn't stop, doesn't feel.
Не стомлюється, не зупиняється, не відчуває. Наш ворог Потап?
Не, короче, ребята, полная.
Серсея Ланністер у трейлері як Володимир Путін. Все котиться у вагіну, а вона сидить з бокалом та посміхається.
I promise to fight for the living. I intend to keep that promise.
О, а ось і передвиборчі обіцянки. Обіцяти вижити в «Грі престолів» – це так само реалістично, як зменшення ціни на газ у чотири рази.
Купа претендентів на престол, все ближче насувається ворог, але вже боїшся не його, а того, що утне хитра жіночка чи малий блазень. Лайно! Більше лайна, ще більше лайна і ще більше лайна.
Там виборча дільниця уся у гівні.
Петрович, тут у нас Дірмагеддон якийсь! Сракопокаліпсис, бляха!
Гурт ТІК зняв кліп на свою нову пісню у стилі екскрементальний рок.
Весна, весна, як я на тебе чекав, щоб знову побачити, хто де наклав.
Ґрунтовний підхід до створення пісень. Віктор Бронюк – це Джеймс Джойс у сфері весільної музики з політичним підтекстом. Він довго водить слухачів звивистим кишківником своїх алюзій, заманюючи у безкінечний рефлексивний полілог на тему, що гірше – співати лайно чи співати про лайно.
Весняні циклони, циклони, недолюстровані, перефарбовані.
Одного разу у вокаліста гурту ТІК Віктора Бронюка спитали: «Вікторе, що вас надихнуло на цей кліп?» А він такий: «Та я не знаю, якось само вийшло».
У новий курс на старій кобилі. Ми це десь чули, ми там уже були. Газ подешевше від тьоті Юлі. І так двадцять років, а в кишені дві дулі.
Бронюк пішов проти свого колишнього лейблу?
Якби не вийшло нам з вами на зло, із маленького Вовки велике.
Вперше бачу слугу народу на тому місці, котре вона заслуговує.
І все одно не зрозуміло, це вже політична пропаганда чи ще прихована реклама послуг асанізатора.
В шоколаді трохи ліпше, ніж у лайні.
Шоколад! Ну нарешті стало зрозуміло, що й до чого. Схоже, група ТІК просто топить за кандидата у президенти та колишнього регіонала Олександра Вілкула, адже саме його підтримує Борис Колесников, власник кондитерської компанії «Конті», яка робить шоколад.
Як вибори, так лайно вспливає.
Ну, тут не посперечаєшся. Та сама історія на кожних виборах із гуртом ТІК. Але цього разу Тіку пощастило, бо після смак від перегляду їхнього відео зміг перебити новий кліп Ольги Полякової. Відразу помітно, що Полякова нікому не довіряє і пише тексти сама. Крига з кресла, Полякова встала з кресла. Це Instagram телебачення Торонто.
А це пам'ятник свині.
А це Телеграм телебачення Торонто.
А це пам'ятник свині.
Терміново Захід намагається усунути Петра Порошенка з посади президента.
Що?
Захід України у Чернівецькій міськраді.
Намагалися оголосити імпічмент президенту.
Намагалися оголосити і ледь не провалилися у онтологічний чорторий під час пошуку відповіді на одвічне питання: що простіше – заборонити нічний продаж алкоголю чи оголосити імпічмент президенту?
Намагалися оголосити імпічмент президенту, а пропозицію головного Патрульного області про заборону продажу алкоголю в нічний час назвали популізмом.
Ого! Знову центральні ЗМІ замовчують справді важливі теми. Ані пари з уст про те, що Порошенко опинився за крок до імпічменту з боку Чернівецької міськради.
За це проголосувало лише троє депутатів.
Тю, скажете ви, і будете неправі, бо трійка чернівецьких депутатів лише доєдналася до традиційного передвиборчого флешмобу Юлії Тимошенко з оголошення імпічменту.
Ми починаємо процедуру імпічмента президенту.
А ви звернули увагу, як на ці слова відреагувала депутатка від «Батьківщини» Олександра Кужель? Є підозра, що вона зраділа цій новині, бо розмови про імпічмент асоціюються у неї з приємними спогадами з молодості. Так, мабуть, пані Кужель згадала ті далекі часи, коли Юлія Тимошенко вже оголошувала початок процедури імпічменту президента. Спочатку Кучмі, потім Ющенку, далі був Янукович, і ось черга дійшла до Порошенка. А якби на цих президентських виборах балотувався і переміг Леонід Кравчук, Тимошенко згодом мала б весь президентський флеш-рояль.
Сьогодні не існує прийнятого закону про імпічмент. Но процедура, яка прописана в Конституції України, цілком і повністю детальна і достатня для того, щоб процедуру імпічмента провести.
Так, дійсно, в Конституції є ціла стаття, присвячена усуненню президента з посади.
Для цього треба створити парламентську комісію, призначити спецпрокурора та слідчих.
Провести розслідування, проголосувати за результати розслідування, отримати висновки Конституційного та Верховного судів.
І врешті проголосувати за імпічмент майже усім складом парламенту.
Но
Навіть якщо виконати усі вимоги, ця процедура триватиме щонайменше півроку. Тож, запустивши її зараз, Тимошенко може усунути хіба що саму себе у випадку власної перемоги на виборах. Так, я з вами згоден. Нереальна ситуація.
но
Процедура імпічменту прописана так, що на її тлі процедура електрофорезу виглядає ефективним засобом проти раку. І ви не повірите, але це визнавала сама Юлія Тимошенко рік тому.
Чому вони не говорять людям, що процедура імпічменту, яка закладена в Конституції, вона в принципі не може бути виконана ніколи? Буде закон чи не буде закона?
Отже, що ми маємо у підсумку?
Це Тимошенко дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Достатньо для того, щоб процедуру імпічмента провести.
Це Тимошенко дві тисячі вісімнадцятого року.
Вона в принципі не може бути виконана ніколи.
А це?
Пам'ятник свині.
Вокабулярне. Oxford Dictionary, не чекаючи грудня, назвали слово дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ним стало слово «чучундра».
Чочондра.
Чучундра.
Чучундра.
Це слово стало відомим широкому загалу завдяки публікації переписок авантюристів, які заробляли на українських оборонних замовленнях. Вони перепродавали на військові підприємства контрабандні російські та списані українські деталі у два-п'ять разів дорожче за їхню вартість.
Чучундра, карту эту пополнять?
І щоб розібратися у чучундрогейті, ми запросили у студію єдиного в Україні дипломованого чучундролога Антона Тимошенка, Чундра, Антоне.
Чучундра, Майкле.
Чундра, чучундра.
Тож хто така чучундра і чому до розслідування журналістів ми нічого про неї не чули?
Щоб зрозуміти, хто такі чучундри, треба розглянути їхнє місце у загальній класифікації живих організмів. Ось дивіться. На найнижчому рівні знаходяться бактерії, лупа та журналісти телеканалу «Прямий». Наступні в ієрархії – тітушки.
Тітушками стали називати найманців, гопників, а також спортсменів, які за гроші стоять на акціях і б'ють незгодних.
А якщо тітушка все ж таки доповзе з берегів Білої церкви до Хрещатика, що на неї чекає далі?
Ну, якщо тітушці почнуть довіряти гроші, вона стане чоловічком на банкоматі.
Чучундра, карту эту пополнять? Сейчас ответь, человек на банкомате стоит.
Чоловічків на банкоматі в країні дуже багато, але, звичайно, це все одно проміжна ланка в цій екосистемі.
Середовище проживання цих тваринок зрозуміло з назви, але як чоловічки на банкоматі можуть вилізти на наступний еволюційний щабель?
Влаштовуються на державну службу, тоді вони стають чучундрами.
Нарешті, дійшли до чучундр. Вони хоч хордові?
Ні, повністю безхребетні.
Чучундра, карту эту пополнять?
О, тепер впізнаю чучундру. Постійно їх бачу на митницях та держпідприємствах.
Так, в них там гнізда. А от коли чучундри обростають родинними зв'язками та знайомствами, вони мутують у бабусиних пиріжечків.
Олег Гладковський, перший замсекретаря Ради нацбезпеки і оборони, друг президента, неофіційно смотрящий за оборонкою, тато. Ігор Гладковський, син, із опцією «Дзвінок тату».
Такий собі бабусин пиріжечок.
Бабусині пиріжечки живуть на зеленці.
Полотно за мною називається «Зеленка».
Та інколи мімікрують під нормальних людей.
Це програма зі створення оперативної графіки.
А це пам'ятник свині.
Але головне, саме пиріжечки знаходяться у центрі ланцюга. Вони розставляють всі крапки над «і».
І якщо можна, я б перейшов на російську, бо мені так е, зручніше.
Тобто не над «і», а над «йо».
А хто харчується бабусиними пиріжечками?
Пиріжечки – це той гумус, на якому ростуть три непосаджених друга, яких насправді не три.
А скільки?
Це питання турбує не лише тебе.
Я з цим просипаюся і з цим лягаю.
Ну а хто ж на верхівці цього чучундрологічного ланцюга?
На жаль, про цю істоту нам нічого не відомо, саме тому ми і називаємо її інкогніто.
Чи не натякаєш ти, що інкогніто на вершині піраміди – це...
Ні, ні, я не натякаю на Порошенка. Навпаки, він поводить себе як чучундрофоб.
Принцип нульової толерантності до корупції. Нульову толерантність до корупції.
Петро Олексійович так часто повторює про нульову толерантність до корупції, наче у нього нульова толерантність до нульової толерантності до корупції. Але це все одно не дає нам відповіді, хто ж такий інкогніто.
Чи інкогнітиня?
Чи зе інкогніто?
Так, я готовий.
Щось мені підказує, що у цій історії з чучундрами, пиріжечками та іншими кореноніжками знову ніхто не буде покараний.
Так, бо президент вже знайшов крайніх у цій ситуації.
Чучундр? Чоловічків на банкоматі? Тітушок?
Ні, винні, як завжди, журналісти-розслідувачі.
Було зроблено спроба а, зробити скандал. Мова йдеться про спробу підірвати довіру до армії.
Спробу підірвати довіру до держави і до оборонного комплексу.
А, ну якщо знову перейти на звинувачення журналістів, то, напевне, знову жоден мізинчик не буде відрубано.
Але давайте радіти найменшому. Ми збагатили світові словники новим словом – чучундра. Вибач, Кіплінг.
І кому потрібен цей філологічний прорив?
Як кому? От уяви, на землю несеться метеорит, з неба падають годзилли, з-під землі лізуть кроти-людожери, земляни впадають у кататонію, не маючи слів, щоб описати весь цей. І тут з'являємося ми, простягаємо словник і кажемо: обирайте, тут купа слів, в нас вже все це було, тільки ще гірше.
За три тижні до виборів. Кугуцьке! В Україні розпочалася сезонна олімпіада з рагулізму.
Це заняття багатьом із нас здається нешкідливим і звичним. Весною і восени люди збирають і спалюють опале листя і суху траву.
Вам не здається, що Володимир Зеленський вже переміг, якщо нам показують пожежу і кажуть, що це може здаватись нешкідливим та навіть звичним?
сорок дві пожежі спричинили самі ж буковинці протягом останніх шести днів.
Щодня гасити полум'я обабіч доріг пожежники чи не в усіх районах області виїжджають більш як півсотні разів.
Це кадри новин з різних куточків нашої країни, де зі сходу на захід та з півночі на південь українці самі влаштовують пожежі, ніби наближаючи країну до святкування адаптації фестивалю Burning Man – Палаючий вуйко.
Для чого ви це робите?
А щоб я не пал...
Щоб не громадити.
щоб, щоб не громадити.
Щоб не працювати, так?
Так.
Ви собі спрощуєте таким чином роботу.
Так.
Хочеш спростити собі роботу? Пали траву! Ти, француз, і боїшся спалити Москву? Назви Москву травою! Навіщо всі ці світові тренди з оптимізації та технологізації? У нас є простіші рішення. Давайте експортувати спалення трави. Це всім спростить роботу. От з чим у вас проблеми? З чим допомогти?
Забагато цвинтарів, люди не привчені до кремації.
Паліть траву.
Цими вихідними через необережність полум'я охопило ще і цвинтар.
А піднімеш український кінематограф з колін?
Легко!
Ці відеокадри масштабних пожеж зняли львів'яни. З висоти пташиного польоту видно, як горять гектари полів із сухою травою.
Вам здається, що це кадри з нового українського блокбастеру, профінансованого Держкіно з міністром культури Нищуком у головній ролі? Постапокаліптична драма «Федько Халамидник»?
Ні.
Це українська документалка з бюджетом в один сірник.
А це пам'ятник свині.
Є ще проблема. Люди зубожіли, не мають нічого для себе.
Не мали, а тепер матимуть.
Я собі просто. Так. Для себе опалю.
Просто для себе палю. Ну, знаєте, так буває. Приходиш додому після важкої роботи, береш пляшку пива, вмикаєш телевізор, жбурляєш коктейль Молотова у килим на стіні, щоб трошки пожити для себе.
В історії з підпалами трави є ще одна важлива деталь. Період паління трави припадає на день народження Тараса Шевченка. І це не випадковість.
Це Іршавський район. Жителі цього села вирішили привести до ладу територію біля пам'ятника Шевченка до річниці народження Великого Кобзаря.
Бо, як писав Шевченко, поховайте і вставайте, кайдани порвіте, усю траву навколо навесні спаліте. І тепер Тарасом Шевченком можна виправдати будь-яку дурню.
Я побила Потапа монатіком.
Навіщо?
Сьогодні ж річниця народження в Тараса Шевченка.
Ага, дякую.
І ще я знищила все, що ти любиш і цінуєш.
До річниці Великого Кобзаря.
Ні, просто так.
Шевченко дев'ятого числа. Та завтося, а де його палити? Де його палити?
Питання не в тому, де його палити, а в тому, на якій стадії раку стане зрозуміло, що палити насправді не можна.
Селяни вважають, що пожежі допомагають проростати молодій траві, та насправді такі підпали лише шкодять довкіллю.
Як бачите, селянам достатньо вважати, що пожежі то є добре для ґрунту. Дякуємо, що селяни поки не вважають жертвопринесення гарною прикметою перед врожаєм.
Дякуємо, що не викатуєте туберкульоз яйцем.
Викатують.
Це згоряє молодняк корівки, тобто живі всі організми. Згоряє також верхній родючий шар, тобто це гумус так званий.
Тобто, попри вважання селян, ефект від пожежі руйнівний. І немає жодної брошури, де регулярні пожежі рекомендують людині як засіб від чогось. Пожежа може допомогти лише для профілактики застуди, якщо горить завод з виробництва гомеопатичних препаратів. Дякую, що підписались на Телебачення Торонто в Instagram та Телеграмі. Це моя повага до вас.
Холістичне.
Все в цьому світі пов'язане і випливає одне з одного.
Те, що усі називають ефект метелика.
В Україні зветься ефект копняка.
Ногою по м'якому місцю. У Харкові кондукторка трамваю так прогнала зачепера.
Так, помах ноги кондукторки – це не просто копняк по сраці зачепера.
Саме він пришвидшив підписання угоди про підтримку Андрієм Садовим кандидата у президенти Анатолія Гриценка.
Це підпис Андрія Садового.
А це пам'ятник свині.
Гриценко зрозумів, що об'єднуватись треба саме з Садовим, коли побачив, що той підписується його вусами.
Ця угода має один пункт.
Так, там лише один пункт – бути чесним.
Якщо одразу після підписання Гриценко сказав Садовому «в тебе жахливий підпис», то він вже почав виконувати умови контракту.
І саме під впливом цієї угоди за тиждень до того...
За тиждень до того?
Так, за тиждень до того. У Миколаєві під час вручення диплому студент зізнався, що купив його за триста п'ятдесят доларів.
Урочисто отримавши документ, випускник факультету фізичного виховання і спорту порвав його. У юнака відібрали мікрофона і виштовхали зі сцени, а потім вигнали з зали.
триста п'ятдесят доларів я заплатив за університет, за дипломний, працював в Польщі.
Стривай, як угода Гриценка з Садовим могла вплинути на подію, що відбулась раніше?
Я не буду відповідати на такі дилетантські провокаційні питання. А як, на твою думку, зізнання миколаївського студента могло вплинути на те, що Зеленському чхати на власну виборчу кампанію?
Ніяк.
Але ж вплинуло!
Сейчас совсем мало времени в силу политической деятельности на квартал. Но, тем не менее, мы сейчас пишем вечерний квартал.
Пане головнокомандувачу, російські танки перетнули кордон Харківської області.
Ой, як невчасно! У мене ж концерт в Одесі. Добре, скоротимо фінальну пісню, і я одразу на засідання ер ен бе о.
Мы сейчас пишем вечерний квартал.
І зйомки Зеленського у вечірньому кварталі під час президентської кампанії призвели до абсолютно непередбачуваних подій.
У Дніпровській школі номер дев'яносто шість стартував патріотичний флешмоб, який називається «Шевченківський челендж».
Дітки, ось вам дуже патріотичний флешмоб. Челендж за мотивами Шевченка. Пийте, поки п'ється, бийте, поки б'ється. Хто хоче почати?
The whole land gleams with nature's warmest hues.
І все то те, вся країна повита красою.
Але найгірше те, що непогана акція «Шевченківський челендж» призвела до непоправного.
Господи!
Ляшко сам собі придумав челендж – потанцювати з цілим селищем міського типу.
Під гидотну російську попсу.
Судячи з цього фото, на своїх передвиборчих зустрічах Олег Ляшко ніби герой книги «Парфюмер».
А він не боїться, що після масового злягання в будинку культури все закінчиться як у книзі? І що з цього приводу каже твоя холістична теорія?
Передвиборчий помах стегна Ляшка під час танців у селищі Володарка спричинив несподівані наслідки у Чернівцях.
А до чого тут вибори?
Ну як ти не бачиш очевидного? Дорожні працівники вихлюпують воду конусами.
І?
Це Дмитро Гнап передає свій електорат Анатолію Гриценку. І одразу після того, як у Чернівцях почали вихлюпувати калюжі, Юлії Тимошенко подарували ляльку.
По-моєму, це я.
Це продовження фільму «Чакі»?
Так, але наслідки ще моторошніші. З цього моменту події почали розвиватися блискавично.
Заерзали на своих теплых местах своими жопами.
Після цих слів Іллі Киви зайорзали на своїх теплих місцях та почали пропадати коти.
На Київщині почали зникати мейнкуни.
І одразу на турніку почав підтягуватися Бойко.
А мейнкуни продовжували пропадати.
Мейнкуни – одна з таких порід, які формуються дуже довго. Десь приблизно це займає три-чотири роки.
І поки не сформуються остаточно, каже Євгенія, вони не вміють користуватися власним тілом.
Те, що Бойко вміє підтягуватись, свідчить, що він вже володіє своїм тілом.
Тобто Бойко мейнкун, якому більше трьох-чотирьох років?
І нарешті ми добралися до фіналу цих взаємопов'язаних подій.
Вибачте, голос зірвав.
Тобто ти хочеш сказати, що Порошенко зірвав голос?
Не простив, в смысле, а голос зірвав.
Харківська кондукторка дала копняка, який пришвидшив підписання угоди між Садовим і Гриценком, що призвело до зізнання миколаївського студента, яке спричинило байдужість Зеленського до виборів, що запустило Шевченківський челендж, який призвів до танців Ляшка з пенсіонерками, що викликало вихлюпування калюж дорожніми конусами у Чернівцях, через що Юлії Тимошенко подарували ляльку, і це змусило Киву знову згадати про жопу, мейнкунів пропасти, Бойка підтягнутися три рази, а президента зірвати голос. Отже, висновок: Порошенко зірвав голос внаслідок копняка.
Ну, взагалі-то копняка Порошенко отримав напряму від Сполучених Штатів після скандалу з розкраданням Укроборонпрому. Але версія Майкла теж норм.
Страшне! Ціле село підозрюють у приховуванні пам'ятника комуністу.
У Новоселівці, село Зіньківського району, біля сільради стоїть пам'ятник. Чи то письменнику Чехову, чи то комуністу Петровському.
Ніхто точно не знає, кому пам'ятник. Напевне, знають лише одне – пам'ятник невідомо кому. Про це навіть офіційний документ є. У ньому так і написано: у селі стоїть пам'ятник невідомо кому.
Колись у нас тут працювали люди, до чужі, питають, кому пам'ятник? Вроді не Леніну. Кажу, Чехову. А вони кажуть, точно. А чого він пам'ятник? Кажу, був у нас проїздом. Точно. Да ніхто його не знає, кому то дядькові. Вроді Петровського там, а там хто знає.
Так а що, вони не можуть просто порівняти цей пам'ятник з фотографією комуніста Петровського і письменника Чехова? Давай порівняємо. Ось фото Петровського, ось фото Чехова, а ось фото пам'ятника. І я не знаю, кому він. Скоріш за все, якомусь мужику. І це точно не
Пам'ятник свині.
Є пам'ятник, який може бути комуністом, що погано, і не комуністом, що добре. Що ж з ним робити? Правильно, нічого!
Ну, його не візьмеш так і не, не, не понесеш. Нужна техніка, техніки в мене немає. Коли буде техніка?
Так, коли буде техніка? Ми повернемось до цього питання, коли буде техніка з розпізнавання облич пам'ятників.
красиве, бездоганне.
Ідеальне, мегапіксельне.
Вітаю вас у новому дивному світі.
Де людям, які публікують у соцмережах фото без фільтрів, загрожує побиття камінням.
Ідеальна кицюня.
Звичайно, Instagram з'явився не вчора, але саме зараз цивілізація підійшла до справді переломного моменту. Підростає покоління, яке просто не знатиме, що таке невдалі дитячі фото. Але діти все одно знайдуть привід соромитись.
Мам, мам, нікому не показуй це фото. Я з цим фільтром як предвиборчі кліпи ТІК.
Ці американські дівчатка у вісім років мають мільйон підписників в Instagram, який веде їхня мама. І в цьому Instagram ви не знайдете жодного фото нормальної восьмирічної дитини без дорослого мейкапу чи фільтрів, власне, як і на їхньому ютуб-каналі.
So we just got here and we're about to go in the store.
Підозрюю, що ці дівчата у дитячому інстатаборі розповідають страшні історії не про чорну руку і труну на коліщатках, а про те, що колись люди жили без фільтрів, а очі можна було збільшити тільки тоді, коли ти какаєш. Хочу одразу сказати, я не проти Instagram, фільтрів, мейкапу та будь-яких інших способів надурити природу. Просто мене трохи напружує, коли з восьмирічних дівчат роблять сексуальних моделей, на яких заробляють батьки. Але пам'ятайте, якщо ви викладаєте відео, як ваша дитина смішно жує соплі, какає в штани та падає в калюжі, то дуже ймовірно, що вона зніме такі ж самі відео, коли вам буде за сімдесят.
Щур сноб, а я ні. Кому потрібні ваші прищі та зморшки, якщо існують фільтри? До речі, підписуйтесь на Instagram Телебачення Торонто. Там навіть Майкл Щур красивий, а не такий, як у житті. Ця аплікуха ніби пластична хірургія на твоєму телефоні.
Facetune is like plastic surgery on your phone.
І скоро нарешті настане майбутнє, про яке мріяли комуністи. Довкола нас буде багато однакових людей, адже в моду увійшли пластичні операції на основі фільтрів для обробки фотографій.
Five or ten years ago, people might have brought in the picture of a magazine cover supermodel.
П'ять-десять років тому люди, для прикладу, приносили обкладинки журналів з фотомоделей, а зараз вони приносять покращені фото себе з фільтром з Facetune чи Snapchat.
Now they're bringing in a picture of themselves, but just in a slightly optimized way where Facetune or a Snapchat.
Це єдиний випадок, коли ти робиш пластичну операцію для того, щоб бути більш схожою на себе в Снепчаті чи Instagram.
Oh my God.
Але згодом соціальним мережам таки доведеться додати лічильник, скільки пластичних операцій залишилось до моменту, коли ти будеш виглядати як Майкл Джексон.
Чундра, чучундра, чундра, чучундра.
До речі, щодо клонів. Нещодавно один американський журнал у статтю про те, що усі хіпстери однакові, додав фото якогось хіпстера, на що дуже образився інший хіпстер, бо заявив, що на фото він. Але на фото був не він, а просто інший дуже схожий хіпстер. Тобто один хіпстер не впізнав самого себе на фото до статті «Усі хіпстери виглядають однаково».
А Щур один.